Представляємо вам рідкісний провінційний випуск міста Петра часів імператора Септимія Севера, присвячений його дружині Юлії Домні. Колись столиця Набатейського царства Петра стала частиною Римської імперії після анексії Аравії в сто шостому році імператором Траяном. Після візиту імператора Адріана близько сто тридцятого року Петра отримала титул Хадріана, а згодом метрополії адміністративного і релігійного центру регіону. На аверсі зображено драпірований бюст Юлії Домни, звернений в праву сторону. Легенда грецькою читається як «Іулія Домна Севасті». Внизу монети надкарбування у вигляді великої літери Дельта. На реверсі зображено храм з двома колонами, всередині якого сидить на скелі богиня Тихе. У витягнутій правій руці вона тримає невеличку стелу, а в лівій руці – військовий трофей. Стела, яку тримає Тихе, натяк на бетил, пов'язаний із місцевими храмами. Бетил з семітської перекладається буквально як «дім Бога». Це священний камінь, який вважався вмістилищем божества. Легенда реверсу читається як «Хадріані Петра Мітрополіс». Це офіційне підтвердження статусу Петри як столиці провінції. Ця монета є дуже рідкісною і займе гідне місце в будь-якій колекції провінційних монет.